Дівчата розстроєні трошки. Наступного разу буде перша. Сьогодні дуже е, гарні тут ігри, дівчата, відбулися. Це Кременець, це Ланівці, це Шумськ і це команда
Борсуківська.
Борсуки. Оці всі, які сьогодні змагались за призові місця.
Рівняйся. Струнко. Ось відбулося у нас сьогодні фінальні ігри всеукраїнських змагань пліч-о-пліч шкільні ліги. І також сьогодні у нас відбулося свято весни з такими молодими, красивими, азартними дівчатками. І до привітального слова я хочу запросити заступнику, заступника Кременецького міського голови Миколу Каюка.
Доброго дня всім! Слава Україні! Дуже приємно, що в такий нелегкий для нашої країни час, коли наша країна веде запеклу боротьбу проти Російської Федерації, ви знайшли час, бажання ось показати свої вміння, навики. Я так думаю, що засоби масової інформації нашої громади, і не тільки нашої громади, показали, наскільки ви творчі, талановиті, наскільки ви маєте прагнення до перемоги. І це дуже важливо, адже ці ваші старання, які ви проявили за ці два дні, показали, що в нашій країні є майбутнє, що росте дуже достойна зміна, і ця зміна зможе перетворити нашу країну в процвітаючу державу. Дякую вам за участь, дякую вам, що побували гості наші в древньому місті Кременці. Подивіться, навіть погода сприяла тому, що ви тут проводили змагання. Ну і, безумовно, в конкурентній боротьбі, нелегкій, професійній боротьбі все-таки є переможці. Але я так сподіваюся, що переможцями є всі, але декого відзначив сьогодні особисто. Дякую вам, слава Україні!
Також нагороджувати у нас будуть начальник управління Кременецької міської ради, начальник управління освіти, культури і спорту Людмила Станько. Також нагороджувати у нас будуть начальник у справах сім'ї, молоді та спорту Андрій Станіславенко. Від районної військової адміністрації Лариса Антонюк.
Також ще перед нагородженням я б хотів би подякувати нашим суддям, нашим студентам нашої академії. Ну і що ж, підходимо до нагородження. Так? За участь. За участь, я думаю, що це вони боролися і вони не гірші всіх, і вони теж показали свої вміння, навики, і боротьбу на майданчику, і практично на межі, на межі. І це команда Борсуківської громади. За третє місце у нас нагороджується команда Шумської громади. Нагороджується дипломом дівчатка, підходьте.
Це Шумську громаду представили школярки з Андрушівки. Це дуже гарне мальовниче село на Шумщині і, як бачите, там дуже спортивні дівчатка.
Вітаю. Бажаю подальшої перемоги. Кожух Вікторія. Вікторія, вітаю. Бажаю подальших успіхів. Так. Шустова Наталія. Наталія, вітаю вас. Дякую вам. Нечипорук Вероніка. Вітаю, дякую вам. Бондарчук Олександра. Дякую. Нечипорук Яна. Яна, дякую вам. Так. Мишкович Віта. Дякую. Грицюк Аліна.
Ще раз подякуємо за третє. Друге місце у нас виборола команда Кременецької громади. Команда Волинського ліцею імені Нестора Літописця. Підходьте.
Нагороджується випускниця імені Нестора Літописця Кременецької міської ради. Капітан. Хто капітан? Так. Мислік Оксана.
Вітаю вас. Стецюк Дарина. Дарина, вітаю. Дякую. Ковтонюк Валерія. Валерія, вітаю. Дякую вам. Подальших успіхів. Торозум Тіна, так? Торозум. Вибачте, так, дякую. Дякую. Дячук Вероніка. Романюк Вікторія. Дякую. Боряк Вікторія. Дякую. Луцик Вероніка. Дякую вам.
Ще раз привітаємо наших призерів
Волинський ліцей імені Нестора Літописця другу позицію сьогодні в іграх, а переможцями стали ланівчани.
І переможцем, цьогорічним переможцем стали у нас представники Лановецької громади.
Дипломом нагороджується Лановецький ЗОШ перших третіх ступенів номер один імені Юрія, Юрія Коваля Лановецької міської ради. Вітаю. Катерина Яцюла. Катя є? Вітаю. Поданович Соломія. Вітаю вас, Соломія. Дякую вам за участь. Вітаю вас з перемогою. Так, Полянко Аліна. Дякую вам за участь, вітаю вас з перемогою. Бажаю подальших успіхів.
Дівчата заслужено вибороли перше місце. Ви можете прогортати мою стрічку, там є фрагмент їхньої фінальної гри з нашими дівчатками з Волинського ліцею. О, це було щось.
Аліна Гарайно.
Це були такі спортивні баталії. Це було дуже круто.
Адріана. Яна. Лиска Яна. Так, Глозма Ніна. Голод Дарина. Кравчук Каріна. Кравчук Анастасія. І Коваль Поліна є?
І ще раз привітаємо переможців цьогорічних. Шановні учасники, рівняння на державний прапор.
Ну що ж, шановні учасники цього турніру, я маю за честь також вас запросити на вже сьому, сьомий фестиваль волейболу, відкритий, відкритий фестиваль волейболу нашої громади у квітні місяці. Слідкуйте за оголошеннями у Фейсбуці на сторінці Федерації волейболу міста Кременця та Кременецького району. Бажаю вам успіху, мирного неба, перемог і маю надію, що ви прославите нашу Кременеччину своїми здобутками, спортивними здобутками. Дякую. Слава Україні! І запрошую всіх до, до загального, до загальної фотографії.
Тренера, підійдіть до мене, будь ласка. Дівчата, а ну крикніть мені оте, що ви там кричали. Ви там, коли вболівали за своїх, як ви кричали? Крич... Покричіть.
Будь ласка, ще тренера.
Ось так, друзі, бачите? Для того, щоб перемагати, треба небагато. Треба мати бажання, треба мати спортивний запал і ніколи не падати духом, тому що іноді от такі е, вболівальницькі кричалки, вони дуже допомагають. І якщо людина вірить в перемогу, вона обов'язково прийде. Нових перемог вам і найголовнішої.